Наш підрозділ сформований в двадцять першому році, тридцятого вересня, напередодні повномасштабного вторгнення. Техніка – це зенітно-ракетний комплекс С триста середньої дальності. Нічого нам, нам не було важко, все було просто. Наш самий молодший дивізіон, але по застосуванню нашого дивізіону, напевно, один з найбільших дивізіонів, який зробив передислокації цим озброєнням в межах відповідальності. Це вже більше десяти позицій ми поміняли в різних містах, населених пунктах. Наш підрозділ, як кажуть, не тільки в одному місці виконує задачі, а по всій Україні. Знаходилась і Волинська область, і Тернопільська, і Хмельницька, і Львівська. Все залежало від того, як противник наносив ракетні удари, якими маршрутами, якими шляхами. Приходило бойове розпорядження, і ми, в принципі, по тому бойовому розпорядженню переїжджали в той, той чи інший куточок нашої країни. На рахунку підрозділу більше п'ятдесяти збитих повітряних цілей, на сорок шість ракет типу Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х сто один, калібри і також безпілотники дев'ять штук, це розвідувальні і ударні. Якщо не помиляюсь, перші в повітряному командуванні застосував своє озброєння з трьохсоток, це ми, наш підрозділ, коли були на півночі. десять ракет за один удар пускали і п'ять цілей збивали. Зрозуміло, що вони не йдуть прямолінійно на підрозділ, вони з параметром, з завадами. Дуже тяжко це все робиться, тут все залежить від людей, від обслуги, тут людський фактор. Все робить обслуга. Це і солдати, і сержанти, і офіцери. Тому все залежить від кожного. Це зброя колективна від електромеханіка-дизеліста, який видасть вчасно живлення, начальника чергової зміни, який швидко ввімкне кабіну управління, ну і решта. Тобто тут залежить від кожного наша бойова робота. Мобільно-вогневі групи дуже багато роботи виконують, збивають їх з переносних зенітно-ракетних комплексів. Також застосовують дуже багато озброєння, дуже багато зараз поставляється. Тому дуже багато напрацювань вже зробила наша держава для того, щоб боротися з противником в повітряному просторі. Ну, це всі патріоти, ті, що прийшли, але всі мотивовані, дуже мотивовані, всі полюбили цю справу. Тому що дуже приємно, коли там пишуть десь в газеті або розповідає там і той самий якийсь мер якогось міста, що от підрозділ працював, і це частинка їхньої праці, тому їм це дуже приємно.
Шість, азимут тридцять!
Кожен бій, він різний, але й одинаковий. Такими словами я не передам, знаєте, це як там працюєш лікарем і зробив там вдалу операцію. Тут так само, обслуга відвоювала, це щастя, це дійсно велике щастя, тому що ми на своїй землі, ми захищаємо своїх рідних, своїх дітей, це наше майбутнє, наші діти. Саме основне. Тому кожен бій він самий головний, самий основний. І працюємо на максимум. Відновлюємо озброєння військову техніку, готуємо її, готуємо той особовий склад, який приходить з навчальних закладів. Тому кожен бій він як, як, як останній. По максимуму, по максимуму, викладка по максимуму. Ну, перший день війни це була запасна позиція, зрозуміло. В готовності номер один, це був перший ранок. Всі сиділи на озброєнні, обслу-, обслуги сиділи. Почалися масовані обстріли. Ми, наша позиція була біля одного з військових аеродромів, штатна, але ми виїхали і по тій позиції вже були масовані прильоти.
Під час масового ракетного удару близько сьомої двадцять ранку я, перебуваючи з особовим складом на аеродромі, де була наш базувався зенітно-ракетний дивізіон, зустріли перший ракетний удар по вищевказаному летовищу. Ворога була мета знищити як засоби протиповітряної оборони взагалі в Україні, в тому числі наш дивізіон. Були влучені по нашій попередній позиції, де дивізіон базувався, а також по об'єктам самого аеродрому. Але, на щастя, ніхто з особового складу та техніки не постраждав.
Ну і всі вже зрозуміли, що це вже повномасштабна війна, це вже не якісь там плітки, шутки, як то казали якісь. Всі вже зрозуміли і були готові вже виконувати завдання за призначенням. Ну, звичайно, ми віримо в перемогу і вірили. До цього, до війни ми займалися заходом боєпідготовки, де також дуже багато елементів відпрацьовувалось і по бойовій роботі, і при дислокації підрозділів в різні пункти. Всі були готові до цього. Як то кажуть, ну, це ж не перший раз там Росія там якусь війну там створює чи десь там щось хоче всьому світу показати. Тому всі були готові.
З першого дня війни, як там в Нацгвардії чи в пограничних військах там свої там пси-патрони, у нас також є свої символи там для розгрузки особового складу, вони там також підтримують нашу обслугу і з нами воюють. Кожна бойова робота, цей пес також стає з нами, йде на командний пункт і там воює. Так, у нас була ця кішечка Ракета, Джек Рассел у нас був Джекі або Джек.
Ребят, ребят, ви готові до бою? Це у нас ракета, да, ракеточка? Красотулька, вона у нас захватчиця. Захвачує цілі, да? Джек, скажи, ти в нас хто? Сьогодні обнаруженець? Бачите, в ніс він, обнаруженець шукає все, ніс собі покосив. Ага. Шукає ціль. А ти у нас, котяра, що, Моркіс? А це у нас пускач, пускає ракети, збиває. Народ, все, до готовності готові, якщо що, зразу стартуємо. Обнаруженець, перестань таранити пускача. Обнаруженець, перестань! Так, перестань! Короче, місце така.
Дуже звикли вони до цього застосування, як так кажуть, бойові пси. Так що повітряні сили також вони не стоять на місці, як там в інших родах військ є свої там символи, як там на передових позиціях там є свої коти, там, які там допомагають при артобстрілах. Так само є у нас свої бойові пси, які також нам допомагають під час ведення бойової роботи і під час розгрузки. Тому, як то кажуть, кожен там думає про сім'ю завжди, про своїх там родичів, і оці пси нам допомагають якось бути по-сімейному, така обстановка. Настрій завжди бойовий, нам відступати нікуди, це наша земля, нам тільки треба йти вперед, розвиватися, більше залучати особового складу, як то кажуть, двері підрозділів відчинені, то бажаючі, мотивовані можуть приходити, вчитися. Тим більше, що дуже багато заходять з ракетних комплексів нового зразка, де не вистачає операторів, тому вся молодь, яка там бажає, і не тільки молодь, яка там навчиться і англійської мови, щоб там від, відучитися там в інших державах, при-, приїхати і вже захищати, боронити свою державу, повітряний простір над своєю державою. Отримувати позитивні емоції від того, що ти потрібен цій державі, і все, що ти робиш, це дійсно воно цій державі треба.